Прибирали та озеленювали. Традиційно за 2 тижні до Великодня в Івано-Франківську відбулася толока. Щоб причепурити зелені зони, мешканці громади зібралися в різних локаціях. Прибирали на берегах річок, дамбі в районі Німецького озера, а також на вулиці Ленкавського та Гурика.
Так само у кожному з 18 сіл старости організували толоку. Сьогодні більше у нас прибирання по місту. Відповідно, ми збираємо сміття, вивозимо, тому що ці зони, такі як береги річок, вони десь за зиму накидали там сміття. Відповідно, ми сьогодні десь підчистимо вже, щоб на Великодні свята у нас все було чисто. Тим більше, що цього року Великдень співпадає з Днем міста, тому якраз гарно так ми за 2 тижні зібралися.
Людно від ранку було й біля ліцею номер 10. Виконавчий комітет разом з міським головою розширювали алею на вулиці Стуса. Кілька років тому між нею та пішохідною доріжкою вже висадили майже два десятки ясенів. Сьогодні продовжують роботи з озеленення. І вже влітку тут можна буде сховатися від пекучого сонця під ясеневим листям.
Тут саме, де ми є, тут є така алейка. Хочеться, щоб тут побільше було дерев, адже це така алея позитрону можна назвати, тому що великий мікрорайон, дуже багато людей живе. Тут 10-та школа, дуже багато батьків водять діток, клуб за місцем проживання, педіатричне відділення наше, жіноча консультація. Тобто тут дуже багато установ і хочеться, щоб тут було зручно.
Мешканка мікрорайону Юлія Якимів разом із 10-річною донькою також долучилися до висадки дерев. Для жінки це була мрія, а дівчинка планує спостерігати за тим, як росте їхнє дерево.
Мені цей район дуже рідний, і відповідності до цього ми долучаємося до таких акцій і вважаємо, що це правильно, треба наше місто робити зеленим. І треба привчати донечку, так само висаджувати різні дерева. Я перший раз в житті посадила своє дерево.
Мені це дуже сподобалося. Я би хотіла, щоб це дерево виросло і було тут як пам'яткою нашою. Я запам'ятала і буду завжди дивитися і сидіти, дивитися і милуватися на нього.
І вже вдруге в Івано-Франківській громаді провели акцію «Посади дерево пам'яті захисника». Департамент благоустрою за трохи більше ніж тиждень роздав 175 дерев рідним, близьким та друзям, які забажали зробити добру справу в честь загиблих воїнів.
Ми фактично цією акцією сьогодні завершуємо послуги з садіння весняну посадку дерев. І також в ході цієї висадки ми роздали 175 дерев мешканцям з нагоди акції в пам'ять воїна. Всі дерева вже висаджені, роздавали їм різних породи дерев. Це були і дуби, липа, ясен теж був.
Загалом під час толоки в громаді висадили 200 дерев. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.